Набуває чинності положення закону про електронне адміністрування податку на додану вартість. Відповідно до закону про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України від 31 липня 2014 року. Пункт 21 цього закону передбачає перехід на електронну форму податкових накладних. Відповідно, паперові накладні анулюються.
Новий закон зобов'язує платників податку на додану вартість реєструвати всі податкові накладні в єдиному державному реєстрі незалежно від суми податку. Цим самим паперова податкова накладна втрачає свою юридичну силу. Тобто документообіг податкових накладних стає повністю електронним. Як це все буде відбуватися?
Реєстрація та обмін податкових накладних у єдиному реєстрі відбуваються у три простих кроки. Перше – це створення податкової накладної. Далі – завантаження податкових накладних до програми для реєстрації в єдиному реєстрі. І третій крок – відправка накладних з програми вашим контрагентам. Але як ці кроки відбуваються на практиці?
Процедура реєстрації накладних в єдиному державному реєстрі податкових накладних виглядає достатньо просто. Ми заходимо в програму зі своїм ключем електронно-цифрового підпису, завантажуємо вже створені в 1С накладні, перевіряємо, чи немає помилок, і відправляємо накладні на реєстрацію. Весь процес займає не більше 5 хвилин. Отже, ваші накладні зареєстровані, їх потрібно передати контрагентам. Ось тут найчастіше виникають проблеми. Напевне, хтось з ваших контрагентів використовує програму відмінну від вашої. В цьому випадку при отриманні накладних у них виникають чималі складнощі. За статистикою, 28% бухгалтерів стверджують, у всіх моїх контрагентів таке ж саме програмне забезпечення, як у мене. Тобто понад 70% бухгалтерів наголошують, що контрагенти їхні використовують інші програми для реєстрації податкових накладних.
Ви впевнені, що всі ваші контрагенти використовують одинакове програмне забезпечення? Ви постійно обмінюєтесь накладними з покупцями. Сьогодні більшість програм дозволяє відправити накладні контрагенту лише коли він використовує таку ж програму, як і ви. І якщо ваш покупець, Любов Миколаївна, використовує іншу програму, обмін суттєво ускладнюється. Що ж робити вам з Любов'ю Миколаївною, щоб вона могла отримати податкові накладні?
На практиці обмін накладними з контрагентами, що використовують іншу програму, сильно ускладнюється і потребує від вашого покупця додаткових дій. В першу чергу для отримання накладних з іншої програми вашому покупцеві доведеться отримати новий ключ електронно-цифрового підпису, далі встановити і налаштувати програму на своєму комп'ютері. На жаль, не в кожному випадку це можливо зробити, іноді програми є несумісними з комп'ютерами.
Весь цей процес в гіршому випадку може привести до розриву відносин з партнерами.
Коли ваш покупець використовує іншу програму для отримання накладних, йому доведеться отримати нові ключі електронного цифрового підпису, встановити на свій комп'ютер ваш варіант програми, виконати масу складних налаштувань і далі регулярно оновлювати, завантажувати документи в ручному режимі. Бідолашна Любов Миколаївна, не бачити їй накладних.
На сегодня мы как поставщик столкнулись с проблемой обмена электронными налоговыми накладными со своими заказчиками. Как и у многих других, возникла ситуация, когда мы понимаем, что у нашего заказчика у одного стоит одно программное обеспечение, у другого установлено другое. Диктовать установку именно нашего программного обеспечения мы не можем. Мы с коллегами долго обсуждали, каким образом сделать этот процесс проще и удобнее. Мы узнали, что существует такой сайт iFin, на который можно зайти со своим ЭЦП и получить входящие налоговые накладные.
Наскільки простіше стане обмін податковими накладними, якщо користуватися iFin? Просто зайти на сайт зі своїм ключем ЕЦП, отримати податкові накладні з єдиного реєстру.
Благодаря сервису обмена электронными налоговыми накладными в iFin мы спокойны за своего контрагента. Контрагент заходит на сайт, добавляет свои ключи электронно-цифровой подписи и получает электронные налоговые накладные. После этого он может использовать их в учете.
Отже, якщо ви використовуєте iFin, Любов Миколаївна отримує ваші накладні в три кроки. Зайде на сайт iFin.ua, введе свій ключ ЕЦП та нарешті отримає накладні.
Звісно, якщо обирати між складною процедурою отримання нових ключів, встановлення та налаштування програмного забезпечення і простим процесом обміну накладними, який пропонує iFin, кожен бухгалтер обере останній. Це і суттєва економія часу, і зручність, і універсальність. І головне, сервіс реєстрації податкових накладних в iFin доступний кожному. Хочу відзначити ще декілька важливих переваг. iFin працює з усіма видами електронних цифрових підписів. Ви зможете отримати накладні без проблем. Доступ з дому. Завдяки тому, що сервіс iFin працює в хмарі, ви та ваші контрагенти отримуєте доступ до накладних з будь-якого комп'ютера. Економія часу. Завдяки iFin ви і ваші контрагенти обмінюєтеся накладними в лічені хвилини. З iFin ваша податкова звітність завжди в порядку, без зусиль.
Як отримати все це прямо зараз? Заходьте на сайт iFin.ua та реєструйтеся в системі. Це просто та безкоштовно. Вітаємо в iFin.ua!